З оновленим репертуаром виступили співачки народного аматорського жіночого вокального ансамблю «Бистрянка». Це був творчий звіт, на якому чимало пісень звучали вперше, в більшості сольні. Власне, про пісні і розповіла одна із співачок Вероніка Козубаль.
У нас є одна дуже гарна стрілецька пісня «Зелений дубочку». Також у нас з'явилося в репертуарі дуже багато гарних пісень про любов. Також були колядки, але зараз вже вони нам не підходять, зараз інший сезон. А так то мені дуже сильно подобаються наші пісні, бо вони є народні, лемківські, а це моє серце – <laughs> лемківські пісні.
А я така дівочка, цінгі-лінгі-бом, рада парі пір'ячка, цінгі-лінгі-бом.
І хоча співає Вероніка вже не перший рік, репетиції все одно були інтенсивні.
Ну, було трішки важко, було дуже багато репетицій, особливо останні дні. Ми цілий день сиділи в нашому будинку культури, писався сценарій, ми допомагали нашому керівнику, нашій Галині Яківні, писати його. І також ми будемо співати сольно. Це також нам допомагала Галина Яківна з тими піснями. Але все буде добре.
Так само велась робота над сценарієм програми. Зокрема, долучився до процесу науковий співробітник Музею історії Надвірнянщини Андрій Василів. На заході він на пару з Антоном Дем'янчуком були ведучими.
Галина Яківна попросила допомогти їй з сценарієм, то, власне, і допомагав сценарієм написанням, і так само зараз буду ведучим.
Начальниця управління культури та туризму Надвірнянської міської ради Богдана Ковалюк виступила на сцені, звернула увагу на зміни у колективі, зокрема на його розвиток.
Щиро дякую сьогодні за представлений професійний високорівневий творчий звіт роботи народного аматорського вокального жіночого колективу «Бистрянка», керівник Галина Чуревич. Сьогодні відрадно нам всім бачити, що колектив став, розвинувся, роз, розвився як квітка. Ми всі бачимо, що у них, позаяк це творчий звіт, тому змушена вам це сказати, щоб ви бачили, по, помолодів склад колективу. Сьогодні він налічує дванадцять чи тринадцять з Галиною Яківною учасниць. Галина Яківна постаралася дати їм свій почерк, свій характер. Всі з повагою ставимося і пам'ятаємо прекрасний рівень Бистрянки, який очолювала Ольга Молодій. Галина Яківна старається підтримувати той рівень і той репертуар, що був раніше, але, що найвідрадніше, вона додає свій характер. Це для нас дуже і дуже важливо.
Народний аматорський жіночий вокальний ансамбль "Бистрянка" Надвірнянського Ц М Б К бере свій початок ще з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. За час свого існування участь у ньому брало декілька поколінь. Цього разу на звіті прозвучало чотирнадцять пісень та один вірш у виконанні Анастасії Атаманюк. А зайняте цього року гран-прі на міжнародному фестивалі конкурсі «Гуцульська бардка» дає простір для думки, що у Бистрянки є майбутнє з багатьма виступами та гастролями попереду.